Не можу сказати, що я достатньо експонований, але зараз спробуємо перемкнутись на п'ять тисяч шістсот кельвінів звичайного світла. А до того спробуємо червоний. Отакий червоний, це теж на сто відсотків потужності. Я підсвічую себе їм. І я бачу, що дуже-дуже темно. Фіолетовий наче як світліше. <laughs> Хочеться мені вірити. Ні, цей softbox, звичайно, потребує більшого освітлення, більшої потужності. По кольору я бачу, що це точно так. Але так як ми на, ну, тесті максимуму, я все ж таки спробую, мабуть, всі кольори. І зелений насправді, по-моєму, досить навіть нічого. Такий ближче, як жовтий, закат сонця, наче схоже. Та й, по суті, усі базові кольори тут ми і спробували. А тепер найголовніше. Ну, що я можу сказати? сто відсотків є сто відсотків, іначе як тут не все так погано. <clears throat> Звісно, на сотки треба буде дуже швидко розряджатись. Але я себе бачу, ви ж мене бачите? Всі одне одного бачать. І це чудово. В чому чудовість? Е, в тому, що, бачите, ви мене, ви тільки мене. Отже, якщо е, підсвітки фону немає, то ви його і не бачите. І в цьому прикол сітки. До речі, її не так швидко вона наклеюється. <laughs> Я думав, це буде трохи простіше. Але все-таки наклеїв, все працює, все стоїть. Так от, зайве світло все ушло. Ну, тобто, от така темінь за мною. Там е, трохи попадає на білу футболку, і воно якось е, не зникло. Але в цілому все йшло туди, темінь. І це те, заради чого це все. Я дуже задоволений тим, що це таки вийшло.